Вітаю, хлоп'ята.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Poets of the Fall випустили цілий альбом Old Gods of Asgard з абсолютно всіма версіями хітяри Herald of the Darkness з другої частини Алана Вейка. Так, і там навіть є оригінальна версія з гри, та сама на тридцять хвилин.
Ого.
Take-Two перенесли No Rest of the Wicked від Moon Studios, творців Ori. Відтепер гра релізниться десь колись в липні та ще й до того в ранньому доступі Стіму.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Інтернетами ширяться чутки, що Nintendo готує в другому поколінні свічів повну зворотню сумісність із попередніми. Себто всі ігри, що виходили на перше покоління, працюватимуть і на другому.
Оце воно!
Релізнувся Helldivers два і миттєво поліз бити рекорди продажів що на П К, що на консолях, переплюнувши при цьому God of War на PlayStation та видершись у топ продажів Steam, обігнавши Dota, Counter-Strike і Palworld.
Великий успіх.
Юбіки повідомили, що дуже засмутились віарним напрямком.
У мене зараз слізка потече.
Випустивши Нексусових асасинів на шоломи Цукерберга, вони чекали набагато більшого прибутку, тому вони поки не плануватимуть нових проєктів у віртуальній реальності.
Це все і це край.
А от Rockstar задоволені прибутком із випуску трилогії Великого автомобільного крадія на платформу Netflix.
Дуже файно, і ми задоволені.
Вже ширяться плітки про наступні проєкти цієї студії, що релізнуться в Нетфліксі.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Коджимбо знову почав вихвалятися своєю новою грою Physint. Та тією самою, що розмиє кордони між фільмами та іграми. Каже, якщо, наприклад, ваша мати от просто зараз зайде до кімнати, вона подумає, що ви дивитесь якесь кіно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Yeah, all right.
Так. До вівторка.
See you Tuesday.
Не достигли, падло.